України нагородити орденом за мужність третього ступеня молодшого сержанта Гулюка Сергія Миколайовича посмертно, молодшого сержанта Киричука Сергія Володимировича посмертно, нагородити орденом за мужність третього ступеня майора Мельника Сергія Олександровича, заступника начальника штабу, начальника відділу прикордонної служби штабу. Нагородити орденом за мужність третього ступеню старшину Лаврова Віталія Олексійовича, молодшого інспектора прикордонної служби відділу прикордонної служби Рівне, поранений, перебуває в шпиталі. Нагородити медаллю за військову службу Україні старшого прапорщика Пришневського Олега Миколайовича, старшину мобільної прикордонної застави Луцьк. Молодшого сержанта Солом'янюка Олександра Миколайовича, молодшого інспектора прикордонної служби відділу прикордонної служби Грабове. Прапорщика Юрчука Романа Анатолійовича, інспектора прикордонної служби першої категорії мобільної прикордонної застави Луцьк. Прапорщика Демидюка Ярослава Васильовича, інспектора прикордонної служби другої категорії, фельдшера відділу прикордонної служби Рівне, поранений, перебуває в шпиталі. Наказ голови Державної прикордонної служби номер шістсот вісімдесят О С від чотирнадцятого серпня про заохочення військовослужбовців Північного регіонального управління. За вагомий внесок у справі захисту інтересів України на її державному кордоні, пильність, мужність, витримку та високий патріотизм, виявлені під час виконання завдань з охорони державного кордону України, наказую нагородити нагрудним знаком за мужність в охороні державного кордону військовослужбовців Північного регіонального управління підполковника Колоду Леоніда Івановича, майора Васькевича Сергія Олександровича, майора Ровенчука Юрія Вікторовича, майора Костюка Руслана Івановича, старшого лейтенанта Вдовіна Андрія Михайловича, прапорщика Соловйова Андрія Олександровича, Старшого сержанта Олесюка Володимира Федоровича. Старшого сержанта Черевикова Петра Сергійовича. Наказ начальника Північного регіонального управління від п'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер дев'яносто п'ять про заохочення військовослужбовців оперативно-бойової прикордонної застави Луцьк. За мужність, сміливість, витримку, високий патріотизм та професіоналізм, виявлений під час збройних сутичок з незаконними збройними формуваннями у східних регіонах України, наказую нагородити грамотою підполковника Колоду Леоніда Івановича, майора Ровінчука Юрія Вікторовича, майора Костюка Руслана Івановича, старшого лейтенанта Вдовіна Андрія Михайловича, старшого прапорщика Чечотку Сергія Леонідовича, старшого прапорщика Ярмака Віктора Володимировича, старшого прапорщика, старшого прапорщика Кравчука Сергія Івановича, прапорщика Безушкевича Сергія Васильовича, прапорщика Якимовича Сергія Васильовича, прапорщика Оліферовича Андрія Миколайовича, прапорщика Наумовича Анатолія Михайловича, старшину Глушка Геннадія Васильовича, старшину Мартинюка Петра Петровича, старшину Примака Василя Васильовича, старшого сержанта Ніколайчука Сергія Борисовича, старшого сержанта Маринича Олександра Петровича, старшого сержанта Жучка Дмитра Валентиновича, Старшого сержанта Олесюка Володимира Федоровича. Сержанта Лучковського Юрія Володимировича. Молодшого сержанта Мельника Михайла Петровича. Молодшого сержанта Вороб'я Микола Анатолійовича. Молодшого сержанта Жучка Віталія Григоровича. Молодшого сержанта Музичука Юрія Валентиновича. Молодшого сержанта Ряпича Юрія В'ячеславовича. Молодшого сержанта Жакуна Олександра Леонідовича. Молодшого сержанта Краська Анатолія Анатолійовича. Молодшого сержанта Головка Артема Олександровича. Солдата Гаця Вадима Петровича. Начальник Північного регіонального управління генерал-лейтенант Токовий.